Так, ребята, здравствуйте. Сьогодні перше вересня. Дітки в школу пішли. Поздоровляю батьків тих діток, яких відправили особливо в перший клас. Це хорошо, що коли що є батьки і живі батьки. Да. А дуже погано, коли пішли в школу багато діток, а їхні батьки загинули на фронті. Це дуже погано. Дуже погано. Тому я хочу так сказати: згуртовуйтесь, люди добрі, згуртовуйтесь і вимагайте від цієї влади підписати угоду про мир. Нам не потрібен той Донбас. Нам потрібно зберегти життя людей і ту частину України, яка нам остається. Ми її ніколи, ту частину, що зайняла Росія, ми її ніколи не відіб'ємо. Не ті сільонки у нас, не того масштабу. Понимаєте? Да. Саме НАТО проти Росії ніколи не піде. Усі разом, вся Європа не піде проти Росії, бо вони знають, що таке Росія. Росія постійно била своїх ворогів. І Наполеона розбили, і Наполеона били. Всігда. То кацапи. Вони дружні. Це не українці. Ні. То в нас нема єдності і ніколи не було. Понимаєте? Ми москалі, а то, говорять западенці, а ми бендерівці. Вони по цей день нас москалями обзивають. Я южанин, я южанин, я миколаївський, я южанин, но проживаю тут не, не так давно і опять будемо їхати додому. Тільки витребую повернуть нам те, що в нас украли, особливо гроші, там речі, що взяли, там. То воно небагато, п'ять тисяч доларів. Усе воно входить в одну суму, п'ять тисяч доларів. Москалюк Олег поверне разом із тими поліцаями, ну, яких ми знаємо, які тут були, нишпорили. Особливо Атласюк старався нишпорити, нишпорити Олег. Даже потім, як телефон мене забирали, то він в дружинній машині, у цій машині, це машина не моя, моя в другому гаражі. Так він і під панелью рився, під торб... <coughs> під сидіннями, видно, ще гроші шукав. Бо в Жигулях в мене вкрали гроші. двадцять шостого лютого двадцять другого року, як були, вкрали, да. Ми ті гроші припасли, взяли, їздили на Дніпропетровщину, той при... ми собирались кое-що, а вони вкрали. Ну, що зробити? Ну, вкрали, ну, взяли, лежали в бардачку. Дружина документи взяла, під автоматом її привели. З віранди в гараж під автоматом. По-моєму, Сукач проводив під автоматом. Да, так це ж. Документи взяла. Оце ж, да.
З машини. А гроші під цим лежали, вона ж то не брала. Наше ж воно, сказали документи, паспорта. Ну, а в нас все в нас в машині. А ті були під полотенцем, лежали, як положено, пакетику завернуто, той, наприклад. Ну, все розвернули, з машини повикривали. І я казав, дивіться відео, то, то ладно, таке не про це хочу. Требуйте мир, мир, мир і ще раз мир. Вони хочуть воювати. Влада, поліція, оці Ес Бе У, понімаєте, які служать для влади цієї, вони ж не народу служать. Вони ж не йдуть воювати. От поліція не йде. двадцять четверта стаття закону про поліцію, частина друга. Вони обов'язкові зразу ж було бути на передовій, захищати, а вони не йдуть. Говорять, це не наше, ми не навчені. Я звертаюсь до Клименка, Клименко, до очільника Ем Ве Ес цього, да? А чого ж ти, дорогенький, так не навчив? Навчив тільки їх воювати із стариками, з дітьми, поліцію свою, он, з пенсіонерами по сімдесят два роки, красти навчив, мародерством займатися, а, воюв, а захищати батьківщину так ні. Захищати Україну і народ України, так ти їх не навчив. А що це за поліція? Нахрена вона така народу поліція, як вони як фашисти, вони хуже фашистів. Так от, що я хочу сказати. То, що требувати потрібно підписання, мир, бо вони ж повтікають, вони підпишуть і втечуть. А вони ж ще більше, а як далі будуть воювати, я хочу воювати, Європа хоче, Європа сама не йде, бачите? Вона оцю, то сволота, вона вже воювала проти Росії, та Європа, проти Радянського Союзу, вся Європа воювала. І, і, і де оказалася? О, бачите? Так от, вони на гроші ще заробляють на цьому, на цій війні. Нас викладають. У мене діти, чому я так говорю? Я маю право говорити. тридцять четверта стаття мені дозволяє говорити все, що я думаю, все викладати, розповсюджувати. Конституції тридцять четверта. Но я маю право на все, я маю право требувати від Зеленського. Слухай, Володя, ти поверни мені мого сина, якого ви на Курщину відправили, якого вже в ноябрі, от місяці буде в началі ноября, год, як він пропав безвісті. Поверни мені його. А то я бачив, і ми бачимо, як там ті, що пропали безвісті, яких свині дикі розтягують і собаки їдять. Понімаєте? Ми бачили по відео, бачили. Понімаєте? Щас таке, щоб все можна бачити, все можна, будь, будь-що. Поверни. Поверни мені племінника, який загинув в двадцять третьому, із-за того, що ти не хотів в двадцять другому стамбульське виконати. Поверни. Поверни здоров'я моєму другому племіннику, який з самого з перших днів війни, а він офіцер Збройних сил України в Маріуполі був, отходили вони ж до Миколаєва, а, а, а в двадцять третьому він після поранення став інвалідом вже. Ось, о, в тому році йому інвалідність дали. Понімай, поверни здоров'я йому. Ні?
Так як же ж ви так підбираєте людей бідного народу, кидаєте туди, а подивіться, скільки усього. Та тут в селах у нас в селі куча так званих господарів, красномордих, ось такими мордами молоді. Да? Війни нема, ми що маємо воювати? Нехай дурні там воюють. Отак говорять, понімаєте? Голова сільради і секретарша сільради Романючка, голова сільради Москалюк Олег, секретар, назвали моїх дітей собаками. Говорять, там собака на фронті. Бо є таку характеристику вони давали, підписали, і там написано, що хто на фронті собаки. А нас самосуд. Діда з бабою самосуд вчинимо за те, що вони дуже багато виступають, щоб їм дорогу по вулиці зробили. А це вбивство, самосуд, сто двадцять дев'ята стаття Кримінального кодексу. Так от, Олег Москалюк, ти сюди пригнав всіх поліцаїв, своїх прикормлених, оцих участкових, Діму Кулібабу, слідувателя продажного, ай, паскуда. Так цей, обікрали, поверни. Ти ними тут керував, ти казав, в тебе все сваш, поверни п'ять тисяч баксів. Це компенсація за крадене. Тому що те крадене, як говорять в поліції, ми не бачили, ми не брали, ми не... Ніхто нічого не брав. Не брали компоненти до боєприпасів, а я мисливець. Компоненти боєприпасів не було. Не брали ні навігатора, ні реєстратора, не брали ні гроші, не брали ні фонариків, не брали ні часи, нічого. Не виносили. Ніхто. Так морди запомнили тих понятих, що були. Ті достане мир, і ті поняті все розказав, даже розказав те, що вони в три роки їли. Понімаєте? А понятими брали отих, хто нас бив. Да. Були понятими. Да. А били Скалка Діма, хлопчина молодий, а? Горбанюк Микола, бабу бив, синяків наставив, а участкові не хотіли заяви взяти, поліція не взяла заяви про побиття. Поверніть гроші, бо нам додому їхати треба. На Миколаївщину, да, хватить там тут сидіти. А тут оставимо хазяйство, кой-кому дамо користуватися грядками, буду дивитися за порядком і все. Понімаєте? Я так завжди роблю. Я нічого не продаю. Я оставляю. Земелька, вона потім колись пригодиться. У мене правнуки є. Понімаєте? У мене на Миколаївщина, Полтавщина є участки. Так що буде на Хмельниччині участок. Ферштея? Ферштея. Да, Діма Кулібаба, ти любитель фотографірувати. Знімав, каже, зніміть головний убор. Воно, бачите? Люди добрі. Оце те, що новини кіно е, Старокостянтинова дали двадцять шостого, коли мене води мені не давали, як я добирався додому. Води люди не давали. Понімаєте, позвонити не хотіли бабі. Оце так воно було. Так ось, бачиш? Поверни телефон, який ти паскуда взяв. Постанови не виписав, ніде нічого. Я тобі дав телефон на три дня, а ти вже три роки. Ти не виконуєш рішення суду. Скотина, ти рішення суду не виконуєш.
Стаття триста вісімдесят друга. Невиконання судового рішення. Частина перша. Умисне невиконання судового рішення. Ти не виконуєш. Від одинадцятого серпня двадцять другого року судове рішення повернути мені телефон, ти, Кулібаба, не повертаєш. Три роки. Стаття Кримінального кодексу України. А ви всі летите по статті «Розбій». Так? сто вісімдесят сьома стаття. Розбій. Тим більше під час воєнного стану. Ферштея? І летите по сто вісімдесят шостий грабіж Кримінального кодексу України. Та там ще багато статей. Ще багато. Як по Конституції, так і по Кримінальному кодексу, по Кримінально-процесуальному кодексу, недопустимі докази, там все проче. Да. І по сорок сьомій статті Кримінально-процесуального адвокатша ота продажня, да? Надія Павлівна така є. А? Як вона стала на вашу сторону, а не на нашу. Не ходіть в прокуратуру. Прокурори нічого не знають про це. Вони навіть не знають. Ми не були там, ви нам казали не ходити в прокуратуру, паразити ви.